Країна на краю пропасті в результаті мудрого вибору українського народу. Здавалось би, люди повинні шукати лідера, інтелектуала, який врятує націю. Але ні, вони оплакують сучасного опришка Сашка Білого. Розумієте, наше майбутнє залежить від нашого минулого. Не знаючи наше минуле, ми не можемо мати будь-який суттєвий і правильний вплив на формування нашого майбутнього. Чому? Бо нас завжди будуть одурювати. І причому одні й ті самі люди. З іншого боку, здійснити правильний вибір, політичний вибір на виборах є непростою справою. Ну, приходить людина на вибори після кількамісячного шторму тих бігмордів, реклами політичної в газетах, в листівках, в телебаченні, в інтернеті, всюди морди лізуть. Чим люди більше мають грошей, тим більше вони злодії, бандити і нікчеми, тим більше вони вкладають туди тих мільйонів. Вони знають, що вони потім обкрадуть українців і собі повернуть ті гроші. Не вкладають. Потім людина приходить на виборчу дільницю і бачить такий рушник. Рушник, і там тих партій до холєри, і кандидатів до... Як зробити правильний вибір? Звичайно, що люди, які є далекі від тих справ, їм дуже важко правильно проголосувати. А важко чому? Тому що люди не знають історію. Бо якщо знати історію, навіть не таку велику глобальну історію, просто такі нашу недавню, по коротеньких епізодах, зокрема по Сашку Білому, ми можемо вже відсіяти із того всього політичного бомонду 90% політичних партій і політиків. І тоді в нас є на тому рушнику, який ми бачимо на виборах, для нас вже не існує, бо ми бачимо, це все вороги українського народу. Це шмельц. Це ми відкидаємо, і в нас там залишається два-три кандидата чи політичні партії. Все. Зробити вибори в такій, вибираючи з двох, з трьох, дуже легко. Зробити правильний вибір, свідомий вибір, обрати кандидата, який відповідає вашим культурним потребам, вашим вподобанням, вашому світогляду, і проголосувати за нього. Але треба оцей шмельц відсіяти, викинути, який десятиліттями нас грабував, змінював обличчя своє, адаптувався до нових умов, викликав якісь гарні, красиві настрої і грабував, грабував, грабував українців, винищував, винищував українців. Треба то викинути. Розумієте, для того нам потрібна ця історія. Щоб ми не шукали у своїх ворогах своїх лідерів.